Hi there! Сьогодні поговоримо про другу частину ЗНО – читання. Для багатьох учнів це улюблена частина іспиту, бо вона потребує неабияких навичок тайм-менеджменту й уваги. Але не хвилюйся, твоя Wonder Woman, <clears throat> тобто я, з кількома порадами вже поспішаю на допомогу. На тебе чекає кілька типів завдань. Перше буде найпростішим. Потрібно прочитати кілька коротких оголошень і зрозуміти їх загальний зміст, не поглиблюючись у деталі. Наприклад, ось четверте завдання пробного ЗНО 2019 року. Відтепер, коли читаєш англійські тексти, візьми собі за правило читати швидко та шукати ключові слова. Наприклад, у цьому уривку ключовими словами є historic, displays, collection, arts, tour. Очевидно, йдеться про музей, тож правильна відповідь A. Хоч перше завдання й просте, розслаблятися не варто, бо далі на тебе чекає три доволі великі тексти. На кожен лише по 10 хвилин. Тому, по-перше, раджу стежити за годинником, коли готуєшся. Так ти потренуєшся вкладатися в час. По-друге, ось правильна стратегія роботи з текстом. 1. Спочатку прочитай назву тексту та швидко проглянь його. Не витрачай на це більше хвилини. 2. Уважно прочитай запитання та виділи в них ключові слова. 3. Повернися до тексту. Читаючи його, підкреслюй ключові слова. До першого тексту ти матимеш кілька запитань типу multiple choice. Зверни увагу, запитання стоятимуть у тому ж порядку, у якому відповіді ховаються в тексті. Тому, коли шукаєш відповідь, наприклад, на останнє запитання, перечитуй не весь текст, а лише останні абзаци. У другому тексті потрібно буде встановити відповідності між абзацами та короткими твердженнями, які їх стосуються. Іноді тебе намагатимуться заплутати схожими варіантами відповідей. Наприклад, у ЗНО 2019 року в тексті йшлося про кілька музеїв. Один з них був нещодавно відремонтований, а інший перенесений у нову будівлю. Учні мали чітко відрізнити формулювання has recently been restored, has opened in a new building. А от у третьому тексті необхідно буде заповнити пропуски, обравши правильну фразу з запропонованих. Тут тобі допоможе не тільки розуміння тексту та лексики, а й знання граматики. Для прикладу розглянемо 35-те завдання пробного ЗНО 2019 року. У тексті йшлося про родину, яка виробляє традиційний кленовий сироп вже протягом 6 поколінь.
Зверни увагу: it takes something to do something – типова для англійської мови конструкція. Тому вставна конструкція має починатися з інфінітиву. Погляньмо на відповіді. Маємо два варіанти, які відповідають цій вимозі. Але змістово підходить лише D, тож це і є правильна відповідь. Як бачиш, знання граматики дозволяє тобі формувати очікування й одразу відкидати багато варіантів, тому звертай на неї увагу. Наостанок про підготовку до іспиту. Підготовку до читання можна поєднати з підготовкою до аудіювання. Наприклад, ресурс від BBC Learning English пропонує подкасти з текстовими субтитрами. Слухай, а потім перечитуй їх для ліпшого розуміння. Також раджу читати матеріали на різну тематику, адже й тексти в ЗНО бувають дуже різні. Якщо сьогодні читаєш про театр, то завтра обери матеріал про природу чи туризм. Так ти розширюватимеш свій вокабуляр. Якщо зустрінеш незнайомі слова під час іспиту, не нервуйся та не зациклюйся на них. Ти можеш зрозуміти їх з контексту. На це й розраховані завдання ЗНО. На цьому на сьогодні все. Більше практикуйся, вчи нові слова, і тоді reading справді стане улюбленою та найпростішою частиною іспиту.